Хто б міг подумати, що золоті куполи церкви віддаватимуть тінню гібридної війни? Поки світ тільки починає підозрювати російську православну церкву у лукавості, Україна вже давно намагається розплутати цей релігійно-ФСБшний клубок. Далі в нашому матеріалі про те, як мережа РПЦ під прикриттям святого веде гібридну війну проти України. З початку липня Швеція зайнялася розслідуванням щодо можливої участі Російської православної церкви у гібридній війні Кремля. Адже раніше розслідування видання France 24 показало, що церква Казанської ікони Божої Матері може використовуватися для шпигунства. І не дарма такі підозри, адже з першого погляду церква з казковою та спокійною атмосферою розташована в місті Вестерос, поблизу стратегічно важливого аеропорту, де проводять навчання для НАТО. Зручність розташування підсилює поруч озеро Меларен, стратегічно чутливий коридор, що з'єднує серце Швеції з Балтійським морем. Примітно, що і шведський електричний завод Вестінгхаус, який виробляє збірки ядерного палива, знаходиться приблизно за 5 кілометрів від цієї ж церкви. Варто згадати, що прямих передумов для будівництва храму не було, адже у Вестеросі не так і багато російського населення. Але найцікавішим є спонсор, адже за даними агенції приватної розвідки Мольфар, будівництво профінансував Росатом, російська державна атомна енергетична корпорація. Ще однією цікавинкою є тутешній отець Павло Макаренко. У 21-му році він був засуджений Стокгольмським судом за бухгалтерську махінацію з оплатою фіктивних рахунків. Як виявилося, у церковних кулуарах Макаренко керував компанією NC Nordic Control AB, яка займалася імпортом та експортом до Росії та Білорусі. Хоча отець свою провину заперечував, але отримав вирок у 6 місяців в'язниці, 160 годин громадських робіт і заборону на ведення бізнесу строком на 3 роки. Пізніше на відкритті церкви у листопаді 23-го серед гостей помітили главу зовнішніх церковних зв'язків митрополита Антонія Волоколамського, посла Білорусі Дмитра Мирончика і заступника голови посольства РФ у Стокгольмі Володимира Ляпіна. Згодом останній був викритий шведськими журналістами як російський шпигун. Тоді ж у такій пречудовій кампанії отець Павло Макаренко отримав медаль за службу від зовнішньої розвідки Росії. Але, як ви вже здогадалися, вплив РПЦ у Швеції не обмежився Вестеросом. У 19-му році священник із Центральної церкви у Стокгольмі, отець Ангел, пережив спробу рейдерського захоплення парафії. За його словами, представники Московського патріархату раптово подали десятки заявок на членство, щоб здобути більшість на загальних зборах та перевести церкву під юрисдикцію патріарха Кирила. Проте священник зупинив процес, заблокувавши нові заявки. Менше пощастило каплиці святого Зігфріда в передмісті Стокгольма. Після завершення оренди храму московський патріархат відмовився звільнити приміщення. Вони намагалися захопити громаду, змінили замки і навіть заблокували рахунки законного власника організації «Друзі святого Зігфріда». Повернути церкву вдалося лише через 4 роки після судового процесу. Каплиця була розташована поблизу головної транспортної артерії Стокгольма та водосховища.
У шведській розвідці прямо заявляють, така прив'язка до об'єктів критичної інфраструктури – це частина стратегії московського патріархату. Окрім гучного кейсу в Швеції, розслідування агентства «Мольфар» демонструє, як РПЦ системно вкорінюється в Європі як інструмент гібридної експансії, розміщений у стратегічно чутливих точках. Наприклад, у Норвегії у місті Брюне храм з'явився серед компаній, які займаються штучним інтелектом, робототехнікою та логістикою. У Кіркенесі церква стоїть майже впритул до російського кордону, поруч із військовим гарнізоном і портом, здатним приймати кораблі НАТО. Ще один випадок у Варде, де РПЦ побудувала каплицю всього за 700 метрів від «Глобус» – потужної американсько-норвезької системи ПРО. Будівництво храму тут розглядається як пряме загрозливе вторгнення в сферу безпеки. Щодо Фінляндії, у Гельсінгі все ще діє храм, що знаходиться в безпосередній близькості до парламенту, урядових резиденцій, посольств, портів і військових частин. Духовенство цієї церкви активно демонструє лояльність до Москви. Зокрема, один із священників, архимандрит Климент, був пострижений особисто патріархом Кирилом. Але попри зростаючу стурбованість, жодної чіткої реакції від уряду Фінляндії поки що немає. У Чехії РПЦ протягом тривалого часу діяла відкрито, зокрема в Празі та Оломоуці, отримуючи нагороди від місцевих духовних ієрархів і підтримку від «Газпрому». Але ситуація різко загострилася після розслідувань про вибуху у Врбетіце у 2014 році, де фігурували офіцери ГРУ. Ці вибухи стали частиною доведеної операції російської військової розвідки. Храми РПЦ у Чехії тим часом виявилися розташованими у критичних точках – поблизу військових складів, магістралей і державних установ. В Естонії ж, як і в Україні, РПЦ веде гібридну релігійну війну під виглядом пастирської опіки. Ще між двома світовими війнами Вселенський патріархат надав естонській православній установі самоуправління, і держава це визнала законом. Але під час радянської окупації Москва підпорядкувала собі всі православні громади. Керував цим процесом згодом відомий агент спецслужб патріарх Алексій II. Пізніше, коли Естонія відновила незалежність, відновилась і Естонська апостольська православна церква. Але паралельно в країні залишилася філія Московського патріархату. Відтоді майже 30 років в країні два православ'я. Проте, хоч парламент Естонії пропонував закон, що мав би обмежити вплив РПЦ, але 3 липня президент Естонії Алар Каріс вже вдруге відмовився. Адже, на його думку, закон порушує Конституцію і надто грубо обмежує свободу віросповідання.
Парламент хоч і вніс деякі зміни до тексту закону, але їх виявилося замало. Закон, як і раніше, суперечить трьом статтям Конституції Естонії – 40, 48 та 11 і непропорційно обмежує свободу об'єднань та віросповідання.
І поки Європа лише починає підозрювати РПЦ у впливі та шпигунстві, Україна вже давно намагається обмежити діяльність Московської церкви. Але цей шлях росіяни намагаються дискредитувати через вплив на США. А вже у 23-му році в медійному просторі виринув Роберт Амстердам з кампанією захисту інтересів Української православної церкви під Московським патріархатом. Ініціатором цієї співпраці був український олігарх Вадим Новинський, колишній громадян Росії, що мав гарні стосунки з керівником РПЦ патріархом Кирилом. А на початку 25-го року Державне бюро розслідувань України оголосило йому підозру у державній зраді.
Проросійський депутат виконував вказівки очільника Російської православної церкви патріарха РПЦ Кирила Гундяєва, протягом тривалого часу підтримував з ним тісне спілкування та перебував в його ієрархічному підпорядкованні, тобто був так званим куратором від РПЦ та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні.
Проте, на думку Роберта Амстердама, ця інформація не ставить під сумнів його авторитетність, а Україна тільки дискредитує його діяльність. Тож юрист продовжив публічні заяви, що ПЦУ була створена ЦРУ за підтримки USAID і що адміністрація Байдена фінансувала знищення української церкви Московського патріархату, порушуючи принципи свободи віросповідання.
5 років тому в Україні була створена нова церква адміністрацією Порошенка за активного сприяння уряду США. Державний департамент США брав участь у створенні цієї церкви. Я вважаю, що або USAID, або якась інша структура фінансували цю державну церкву, що зветься ПЦУ. Це, по суті, можна назвати операцією ЦРУ створити церкву, яка була б повністю вільна від, на їхню думку, небезпечного впливу Путіна. І ця церква, яку ми вважаємо частково профінансованою урядом США, веде жорстоку кампанію залякувань, утисків, співпраці з таємною поліцією, щоб захоплювати храми, зривати богослужіння, ламати священників.
Також Амстердам від імені УПЦ МП створив сайт Save the UOC, який начебто захищає релігійні свободи в Україні. Але насправді ж платформа є майданчиком для поширення дезінформації. Серед її матеріалів перекручені юридичні аргументи та подача УПЦ МП як жертви репресій української влади.
Якщо зайти на сайт savetheyoke.com, ви побачите записи, як наших парафіян, літніх батьків тих, хто воює на фронті за Україну, б'ють. Часто це робить СБУ, таємна поліція, у масках смерті, з нацистською символікою на рукавах.
Цей образ, який активно використовується російською пропагандою, дискредитує УПЦ в очах українців і всього світу. Варто зауважити і про інші медійні ресурси в США, які формують на Заході образ України як гонительки православних і змушують американських громадян сумніватися у необхідності їх підтримки. Прикладом цього є сайт Orthodox Reflections, серед матеріалів якого є російські наративи та непідтверджені теорії, Наприклад, про нацизм в українській армії, Раді та Верховному апараті, або насильство та тортури місцевих мешканців, скоєні полком Азов. Окрім цього, Orthodox Reflections також публікує петиції. Перша петиція, створена у жовтні 23-го року, закликає засудити дії Вселенського патріарха Варфоломія за виправдання і заохочення християнських переслідувань в Україні, за мовчазне свідчення їхніх жахів і за активне приховування фактів. Також в тексті петиції автори закликали західні ЗМІ дізнаватися та повідомляти про факти переслідувань УПЦ, а всіх канонічних православних єпископів закликали публічно підтримувати УПЦ та негайно припинити ці переслідування. Особливої популярності петиція так і не здобула, набравши лише 1354 підписи з 20 тисяч. Друга поширена петиція створена Робертом Амстердамом у січні 24-го року про вимогу припинити переслідування християн в Україні. В її тексті стверджується, що УПЦ МП є канонічною церквою в Україні та зазнає переслідувань з боку української влади після 2014 року. Також там йдеться про те, що Захід фінансує український уряд, який веде війну та переслідує УПЦ. Петиція завершується закликом до Асамблеї канонічних православних єпископів США та усіх офіційних православних християнських міністерств на Заході підготувати заяви із засудженням переслідувань УПЦ МП та вимогою негайно припинити гоніння. Петиція зібрала 5634 підписи із необхідних 8 тисяч. Попри те, що ці петиції так і не набрали великої популярності, республіканці все ще активно зацікавлені у захисті релігії в Україні. Відколи Джей Ді Венс став кандидатом у віце-президенти, ще у квітні 24-го року він засудив український уряд за нібито атаку на традиційні християнські громади.
Коли американські лідери подають цю війну як боротьбу за демократію та права людини, було б добре, якби той, хто отримує допомогу, сам ставився до прав людини, зокрема до релігійних свобод, трохи уважніше.
Згодом республіканці неодноразово використовували УПЦ у переговорах про військову допомогу Україні. У 24-му році вони прямо заявили, фінансування має залежати від релігійної свободи. Ситуація дійшла до того, що у вересні лобісти закликали Конгрес прив'язати подальшу допомогу Києву до захисту УПЦ. Але вже у серпні 24-го року Зеленський ухвалив закон, що забороняє діяльність організацій, пов'язаних із державою-агресором. Закон надає 9-місячний термін релігійним організаціям для розриву таких зв'язків. З кінця травня 25-го року можливі перші судові рішення про ліквідацію УПЦ парафій, які не виконали вимоги. Паралельно в деяких випадках храми УПЦ передавалися ПЦУ силоміць. Найгучніший інцидент стався у жовтні 24-го в Черкасах, де через молитву митрополита Феодосія за патріарха МП Кирила громада передала собор ПЦУ. Це спричинило масову бійку, постраждали десятки людей, а поліція не втручалася. Попри формальне декларування відокремлення від Москви, УПЦ досі фігурує в статуті РПЦ, а митрополит Онуфрій юридично залишається членом синоду РПЦ.
Український закон вимагає чіткого розриву, письмового повідомлення Москви і відмови від участі в її керівних органах. Але таких листів УПЦ так і не надіслала. Тож 2 липня було завдано удару по серцю релігійного осередку МП в Україні. Зеленський позбавив митрополита Онуфрія громадянства, адже СБУ з'ясувала, що з 2002 року він мав російський паспорт та попри це роками користувався статусом громадянина України. Але подвійне громадянство серед діячів МП не рідкість. Ще в січні 23-го, після розслідування журналістів, Зеленський позбавив громадянства 13 священників УПЦ МП. На позбавлення громадянства Онуфрія знов відреагували в США. Законодавець республіканської партії Анна Пауліна Луна пов'язала заморожування поставки зброї 2 липня із забороною України на церкву, пов'язану з Москвою.
Зеленський заборонив православну церкву. Гарантую, жодного фінансування озброєнь для вас. Сідайте за стіл переговорів. Ми не ваша скарбничка.
Що цікаво, коли левова частка коментарів під дописом зауважила, що в Україні було заборонено лише РПЦ з міркувань національної безпеки через її імовірні зв'язки з Росією, у відповідь Луна заявила, що її допис коментують українські боти. До слова, згодом поставки зброї було поновлено. Як ви зрозуміли, Російська православна церква побудувала не лише храми, а й точки контролю у світі. Але як би РПЦ не маскувала гібридну війну під ікони та молитви, правда проривається крізь позолоту. Адже зараз все більше країн запроваджують закони, підкріплені міжнародними розслідуваннями, які блокують діяльність цього інструменту гібридної війни Кремля.